Дане фермерське господарство релокувалося з Каховщини, це Херсонська область. На момент війни у нас 100% залишилося там всього обладнання, матеріальних, нематеріальних активів. Лише люди встигли виїхати, і ми до 15 березня ще гадали, куди нам релокуватися, тому що була така можливість. І на початку квітня ми знайшли тут партнерів місцевих тернопільських, з якими об'єднали наші зусилля і відновили наше овочеве господарство. Коли ми сюди приїхали, тут була гола земля, а тут вирощували кукурудзу, от, де ми бачимо теплицю, і сою. На господарчому дворі були хащі 5-метрового зросту. Ми все це покорчували, на землю почали сюди культивувати, ставити теплиці, навколо теплиць, де була можливість провести зрошення, почали вирощувати овочеві культури. Таким чином, наразі у нас 2 гектари теплиць стоїть в цій локації і біля 12 гектарів відкритого ґрунту. Спочатку побудували каркас, ми бачимо, що у нас металевий каркас, подвійна плівка з повітряним подувом між плівок. Далі у нас тут налагоджена крапельна система зрошення, і у нас тут є опалення. Тобто ми в цих теплицях, де вирощується розсада, ми можемо вирощувати навіть коли на вулиці мінус 18 градусів. Наразі наше тепличне господарство за 2 роки розрослося так, що ми посідаємо друге місце за кількістю теплиці площею в області. Але ми на цьому зупинятися не будемо, тому що є перше місце, яке ми маємо <laughs> за декілька років покорити. Щодо культур, ми починали з ранньої капусти, це в січень місяць, кінець січня ми почали сіяти насіння на розсаду. Розсада на початку березня була висаджена вже в теплиці, які були для цього пристосовані. Далі ми на початку лютого посіяли редиску, яка вже зараз віддає врожай станом на початок квітня. Далі у нас культури це в основному помідор буде, от, і трошечки кабачку, і трошечки цих огірків. Ми допомагаємо волонтерам, допомагаємо армії тим, що ту продукцію, яку ми вирощуємо, ми віддаємо на фронт і тим людям, які нужденні в цьому. Ми приймаємо активну участь в місцевих громадах, допомагаємо школам, дитячим садочкам, як грошима, так і їжею. От, так само допомагаємо місцевій церкві. Стараємося бути корисними у всіх сферах соціального життя. Наразі ми плануємо не тільки <laughs> підтримувати наше господарство, а розширюватися. В планах у нас є зробити в 2 рази більше господарства, на якому буде працювати загалом на піку до 100 людей. Щодо Каховки, якщо Каховку деокупують, то так як там земля є у нашій власності, є певна інфраструктура, яка наразі повністю ціла, то ми плануємо і туди заходити, і там паралельно розширювати південну локацію.